Що обрати, J D G чи спулку, не один раз це питання вже задавали, і так тяжко в одну хвилину це вмістити. Можу сказати, які сильні різниці між ними. Це те, що в спулці ми не виберемо систему оподаткування, а в J D G все ж таки їх три. Ми можемо вибрати те, що підходить для вас найкраще. І друга велика різниця, що J D G закрити можна в будь-який момент, це не буде вам жодних проблем складати. А спулку з о о закривати довго, дорого і тяжко. Це цілий процес, який триває мінімум півроку, а може ще й більше, і це коштує багато грошей. Тому, якщо ви тільки тестуєте свій бізнес, у вас немає ще досвіду, ви тільки пробуєте щось робити, краще робити це на J D G, спробувати, і в кожний момент можна буде перейти на спулку з о о. Якщо спочатку на спулки з о о пробувати, то потім на J D G ви просто не зможете скористатися з пільг, які передбачаються на цій системі ведення бізнесу. А кому потрібно більше інформації відносно реєстрації бізнесу в Польщі, читайте в описі до цього відео.